Добрий день, діти! Я вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні в нас незвичне заняття, бо сьогодні ми подорожуємо знову казкою. Сідайте, будь ласка, зручно, рівно, гарно. І ми з вами спочатку переглянемо казку, а потім її трішки обговоримо. Що ж, готові?
Так, готові.
Починаємо.
Казка про вогонь. Вогонь, з яким здавна дружили люди, ніколи не втрачав своєї гордості та хитрості. І він пишався цим, а особливо тим, що його любили, поважали і довіряли йому. Так було і цього року. Пам'ятаючи, ким він є, вогонь не мав наміру згасати надовго. Тліючи декількома іскрами на майже згорілому березовому полінці, дивився вгору й чекав помічника вітру, який би допоміг йому розгорітися знову, адже поруч росла трава, що давно висохла під гарячими променями сонця. А ще неподалік ліс, зелений, гарний, але він не приваблював вогонь, ні співи птахів, що лунали з нього, ні звірі, які інколи вибігали подивитися на місцевість, що весною зазеленіла. «Де ж ти, вітре?» – зітхав вогонь, намагаючись зберегти в собі сили. «Не жартуй з вогнем!» Проте вітер не озивався. Мовчала небесна височінь, поволі огортуючись сірою рядниною вечора. Вогонь знав, дуже скоро вона зміниться на чорну, бо вечір ніколи не триває довго, а ніч. «Лісе, чуєш мене?» – вирішив закричати вогонь, зітхнувши іскрами, що піднялися в повітря і за мить згасли. «Чи не боїшся ти ночі, її темряви? Я дуже хочу стати тобі другом, освітлювати тебе, зігрівати». «Ні», – зашуміли дерева листочками, – «не хочемо. Я добрий, лагідний, нікому не приношу шкоди», – намагався переконати вогонь своїми лестощами. Але ліс, знаючи, що вогонь мовить неправду, знову зашумів. «Ти не наш друг». Не помітив вогонь, як раптово на нього подув вітер. А може, це він сам від гніву обурився. Проте на березовому поліні іскор побільшало. Декілька перестрибнуло на суху траву, яка за хвилину спалахнула. Гарячі, задоволені язики полум'я швидко почали злизувати її.
Темрява розступалась, і що ближче він підповзав до дерев, то чіткішими ставали їхні стовбури, крони, листя. Біда, біда, почулися з лісу голоси звірів. Біда, біда, озвалися перелякані птахи. Біда, біда, відгукнулося відлуння й струнко полетіло вгору. Однак вогонь не звертав уваги ні на кого і ні на що. З кожною хвилиною ближчав, змушуючи тремтіти дерева. Якби він не поспішав, то помітив би на небі яскраву блискавку, що пронизала небесну темряву своїм світлом. Спочатку вогонь подумав, що вона намагається допомогти йому, але дощ, який закапав, а згодом полився, наче з відра, так швидко залив вогонь, що він не встиг нічого збагнути. А вранці на місці висохлої трави зазеленіла молода. Вона тягнулася до небесної блакиті, сонечко, і співала пісню радості про те, що так довго не поверталася сюди.
Ось ми з вами прослухали щойно таку цікаву казку. А зараз давайте трішки поговоримо, про що ж розповідалося в нашій казці. Сідаємо зручно, вмикаємо мікрофони і не забувайте, що коли хтось відповідає, всі інші слухають. Скажіть, будь ласка, діти, хто був головним героєм казки? Про кого ви переглянули казку?
Про
Про вогонь, правильно. А яким був вогонь на початку казки? Добрим чи злим?
Добрым.
Він спочатку був злим. Він здавався злим, бо його всі боялися. А чому люди бояться вогню?
Потому что он может загореться.
Тому що він може навколо все спалити, і ліси, і домівки, і навіть деяку електроніку. А як люди подружилися з вогнем? Скажіть, будь ласка, діти.
Пам'ятаєте, там розповідалося, що вони навчилися розпалювати його, використовувати, щоб зігрітися, приготувати їжу і освітлювати темряву. А яку користь приносить вогонь людині? Скажіть, будь ласка, от в нашому житті є вогонь. Що нам потрібно, для чого нам потрібен взагалі вогонь? Скажіть, будь ласка.
Готовить.
Вогонь нам потрібен для того, щоб тепло було в нас вдома, так?
Щоб согреться.
Ще нам вогонь потрібен для того, щоб було світло. Якщо в нас немає світла, ми з вами запалюємо свічку. Правда, діти?
Так. Да.
Правильно. А ще нам вогонь допомагає що робити?
То варить.
Готувати їжу і обігріти, звичайно, житло. А якої ж шкоди може завдавати вогонь нам?
Що може трапитись?
Он может возгореться.
Може трапитись пожежа, можуть горіти ліса, телевізори, можуть горіти навіть телефони наші, розетки можуть горіти. А ще ми бачимо, деякі діти полюбляють гратися з сірниками. Але ж сірник – це також не іграшка для дітей. І в жодному разі ми не повинні з вами гратися з ними. Вогонь може бути в цьому випадку для нас злим. Діти, а як же ж треба поводити себе з вогнем і бути другом, а не ворогом? Чи можна, діти, користуватися електроприладами вам?
Можна?
Не можна.
Дітка, можна?
Не можно.
Не можна торкатися електроприладів та розеток мокрими руками. Не можна гратися з проводами та не встромляти в них ніякі зайві предмети, такі, наприклад, як олівці, шпиці для в'язання і так далі. І, звичайно ж, не можна гратися з сірниками. А ще деякі дівчатка хочуть допомогти матусі приготувати їжу, але в жодному разі, дівчатка, не можна лізти до вогню, тому що він для вас може бути небезпечним. Чому ж вогонь можна назвати і другом, і ворогом? Якщо ми будемо правильно користуватись вогнем, він для нас буде другом. Але ж якщо ми будемо з вами користуватись неправильно вогнем, він для нас буде ворог. Що ж, діти, наш головний герой нам розповів, що треба правильно користуватися вогнем, і тоді для нас вогонь не ворог, а друг.